Від п'яти до восьми років за ґратами світить водієві Мерседеса, який вирішив, що кулаки переконливіші за правила дорожнього руху. Тепер цей герой може спробувати паркуватися вже не на велосмугах, а на нарах. Мова про сорокачотирирічного Олександра Хіліка. Він тричі вдарив велосипедиста в обличчя лише за те, що той зробив зауваження через неправильне паркування. Потерпілий знепритомнів і впав, а нападник, як справжній лицар, турботливо відтяг його на узбіччя і поїхав далі, а людину кинув непритомну без допомоги на призволяще. Сашу Геліка швидко знайшли, але суд відпустив його під нічний домашній арешт. Прокуратура, на щастя, не дала спустити справу на гальмах. Тепер підозрюваному інкримінують ще й залишення у небезпеці і найближчим часом е, вирішать питання про тримання його під вартою. Іронія долі – це, це той же чоловік, який проходить у справі про закупівлю зимової форми для київської тероборони на двадцять п'ять мільйонів гривень. Сподіваємося, що ця справа отримає справедливе завершення.